Григорій Сковорода. Байка «Чиж та Щиглик». Чиж, вилетівши на волю, зустрівся зі своїм давнім приятелем Щиглем. І той спитав його: «Як ти, мій друже, звільнився? Розкажи мені». «Дивом, – відповів полонянин. – Багатий турок приїхав посланцем у наше місто і, прогулюючись задля цікавості, зайшов у наш пташиний ряд, де нас біля 400 висіло у клітках одного господаря. Турок довго дивився зі співчуттям, як ми один перед одним виспівували, і спитав нарешті: "А скільки хочеш грошей за всіх?" "25 карбованців, – відповів той. Турок, ні кажучи й слова, заплатив гроші, звелів подавати собі по клітці й випускав нас на волю, тішачись і задоволено позираючи, як ми розліталися. "А що ж тебе, – спитав товариш, – замануло у неволю?" "Солодкий харч та гарна клітка, – відповів щасливець. Але тепер, доки житиму, дякуватиму Богові такою пісенькою. Краще вже сухар з водою, аніж цукор із бідою. Хто не любить клопоту, мусить навчитися жити просто й убого.